Тікали від війни в Україні та прибули до Румунії? Напевно, у вас багато питань, але Hope and Homes for Children поетапно дасть відповіді на всі питання. При надзвичайних ситуаціях телефонуйте 112, доступному по всій країні з будь-якої мережі, або звертайтеся у відділення невідкладної допомоги. При менш значних проблемах можете звернутись до сімейних лікарів, навіть якщо ви не перебуваєте на обліку в конкретного лікаря, або звертайтеся до лікарів-спеціалістів, якщо у вас є договір медичного страхування. Ви можете зареєструватися до сімейного лікаря в місті, в якому ви знаходитесь, на вебсайті локальної страхової компанії у відповідному окрузі. Як громадянин України, ви маєте можливість користуватися санітарними матеріалами, ліками, медичними приладами і тими ж самими послугами, які отримують громадяни Румунії з медичним страхуванням. Хочете допомогти, але не знаєте як? Розповсюджуйте це відео серед знайомих, щоб охопити якомога більше людей.